Друзі, всім привіт! Продовження нашої велопрогулянки. Я вже со счету збився, яка серія. Буду викладувати по одній серії, а все знімаю в один день. Сьогодні день Незалежності України. Сьогодні двадцять четверте нуль восьме, двадцять п'ятий рік, неділя. Ми з вами вже, мабуть, катаємося з, з дванадцятої ранку, десь так. А зараз уже пів четвертої. Так що подивіться всі предыдущі серії, ті, що будуть далі. Коротше, прямуємо, ще ми знімемо, мабуть, зараз Поділ і вже буду вирушати додому на Половки. Можливо, поїдемо через центр, хоча окремий ролик я зняв сьогодні з центру там, я думаю, во всій красі, як кажуть. Так, напер спортивку, а воно знову вийшло сонце. Бо тільки що сидів, трошки, трошки затучило. Чи запучило. Ну, знову норм. Так, я так поняв, там такий бугор конкретний. Я щас оцим макаром об'їду його. Щас, кстати, з цього пляжу поїдемо на Подільський пляж. Можна було, кстати, ще сльотати на міський, просто проїхатися. Уже набитих серій вам, поки є можливість сьогодні. Бо там уже по етапу може бути. Куди ж тебе понесло, тучка? На Половки чи це з Половок сюди? Непонятно. Коротше, круте верте, воно то, дивіться, роз'яснюється, то затягує. Так, коль такі є пироги, давайте. Заряд у нас повний. Зараз їдемо на міський пляж. Подивимося, чи люди відпочивають. двадцять два градуси тепла. Проїдемося, може, через перший, другий, а потім уже заїдемо на Поділ. Треба було трошки зрізати там, ну ладно. Поперся сюди вже. У нас флешка на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Можна чотири часа відео знімати чотири ка шістдесят еф пі ес. Тобто по шикардосику. Так, нам сюди ж можна, правильно? Це І я так хочу, ну не можу. Зараз переберемося на ту сторону, на ліву. Я думаю, хіба що є моржи або пенсіонери на пляжі. Да, пляжі пусті. Там щось пару чоловік, ну все одно. Погода для велопрогулянки шикардос. Я ж говорю, ще й спортивку напер на себе тільки що, бо прохолодно. Одного не пойму, чого тут світофори до сих пор не зробили. Це, я не знаю, вже місяць, мабуть, не працюють з останньої мої подорожі, а так я вже тут давно. Мяу. Це взагалі такі манси. Так, зараз ми на ту сторону переберемося. Или надо було. Блін, или надо було по прямой, а на обратному шляху тоді через пляж. Ну ладно. Акції вас цікавлять. Ну я їх тут. Боже, ладно, приїду далі, чувака так несе. Ладно, давайте це буде у нас таке пляжне відео. Получається, з левади ми плавно переміщаємося на перший пляж під мостом Ю Ж Д Південного вокзалу, потім другий і міський. Ну, на міському ще може хтось бути. І то я сумніваюся. Трошки рано похолодало. Ну, погода сама вирішує. Давайте глянемо, що там за пісочок. Погазуємо по пісочку. Вау, занесло. Дивіться, який чистоган води. Перший пляж. Блін, водичка так і шепче. Ну, наверное, я задну. Так, все, давайте. На другий.
Пустота. Грибки. О, їх покрасили, я не туди. Давайте прочитаємо, що тут нас попереджують. Тривоги. Під час повітряної тривоги переходьте в найближче укриття. А лучше в воду, да? Ну, будьте обережні на воді і все. Траля-ля-ля-ля. Так, давайте заскочимо на другий. Тут трохи люди відпочивають, тут можна замовити, якщо я не помиляюся, грибок. Вам поставлять столик, стульчики на день, на час. Замовити там шашличок, я знаю, коли замовляв. Тут рукою подать от, от першого до другого. О, тут машинки. Тупо машини миють, чи що. Чи двіж Париж. О, кстати, надо глянути, що там твориться на пляжі, той, що на, на Подолі. Там ще хтось і купається. Може і собі там набратися сміливості. Там більше людей. Ладно. Це другий пляж у нас. Що значить електрика обкатати можна? Я ж вам казав там в предыдущих серіях, що чотири часа запис у мене відеокарти, три заряджених батареї, ну вже друга стоїть. Можна обкатати Полтаву і не раз, наверное. Так, я не помню. Тут повернути мені треба чи далі. Бо я в прошлый раз лоханувся, десь рано повернув. Ой, хто це ще наробив препятствий. Блін, да. Надо було там повертати, ми б об'їхали школу. Ну нічого.
Трохи покатаємося. Та що я виїхав, йо? Перний балет. О. Ладно. Кручу верчу. Обдурить хочу і сам себе обдурю. Ну зато ми отак. Тут дорогу зробили, прикиньте. Хто любить скоростя? Трошки є ще на зелений. Значить, назад поїдемо трошки бур'янами. Так, у нас десь поворотик, тут головне не провтикати. А ось і поворотик. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Пишіть позитивні коменти, буду дуже вдячний, відповідаю на дев'яносто дев'ять процентів. Є неадекватні коменти, приходиться видаляти вместе з писуном, який його написав. Да, все. Вже літо вже пішло. Де всі люди? Ми останній раз, як з вами тут були, скільки було тут людей? Просто завались. А, кстати, кабачок працює.
Сейчас надо быстро буде я там проїхати. Прошлый раз, останній, то есть раз. Там буквально минута, там менше. Перші хвилини бахнули мені авторські права, ну. Чи подожди? Ні, він закритий. А де ж то музло, Вова? То вже самі крутять. Щас під'їду, а там в кінці. А, то плесо. Плесо в розгарі. То, короче, на плесо музон. Поняли, там таке? За бабло там можна відпочити і все проче. Щас під'їдемо, кстати, а, до водички на міському пляжі. О, дивіться, ну щось тут зеленувато. На центральному, на першому пляжі там чистіша вода. Тут уже зеленячка якась, да? А ну щас, секунду, я воду не пройду. Блін, щас. Бо велосипед може.
Что, у вас не закончилось еще пиво?
Кстати, що я можу сказати, вода тепла. Можна даже покупатись, ну потім або сохнуть холодно. Давай. Так, окей, друзі, я вас попросив, ви підписалися. Всім тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступній серії. Вон тут волейбольчик, всі приколи. Все, пусто. Бачите, хоча сонечко, водичка тепла. Ну все, давайте, пока-пока. Це задивимося.